Борітеся, поборете. На івано-франківських барикадах замайоріло гігантське революційне панно. Мистецьке полотнище завдовжки двадцять п'ять метрів та сім з половиною завширшки – то справа рук місцевого жіночого спротиву кравчинь. Мовляв, вирішили собі підтримати активістів, а оскільки найкраще вміють шити, тому і форму заклику обрали специфічну. Кольоровою тканиною на полотні із білосніжних простирадл виклали тризуб, в якому зашифроване слово «воля», символічну цифру двадцять два, як вік України, та актуальну нині цитату із Кобзаря.
Ми прикинули, що на тканину у нас грошей не стане, тому ми почали збирати простеньки всього Івано-Франківська. На пошиття цього панно нам знадобилось близько сімдесяти двох простиньок. Ми довго думали над словами, які е, там написати, але вважаємо, що просто е, потрібно зараз для людей якийсь такий заклик, які е, просто будуть проходити і розуміти, що потрібно діяти, потрібно боротися і потрібно йти до нашої мети спільної, до перемоги.
Місце розташування велетенського полотнища обирали теж не випадково. Революційний стяг, над яким жіноча дружина кравчинь гуртом працювала понад тиждень, повісили просто над облдержадміністрацією. Мовляв, звідтіля їхній заклик буде видно звідусіль. І таки не прогадали.
Мені дуже подобається і надихає мене, і надію, що буде надихати і прохожих людей. Борітеся, поборете, що ми все-таки зможемо достукатися до нашої влади, що потрібно робити якісь дії.
Бо як сидіти, нічого не робити, воно й нічого не зміниться, але може хтось отако буде йти попри цю будівлю, ну і собі думає, борітеся, поборете. А що я роблю? Може, треба ще щось трошки допомогти тим, хто бореться. Я так собі думаю. Бо не кожен то знає, що борітеся, поборете. Багато є таких, що моя хата з краю.
Франківські барикади революційне панно прикрашатиме тиждень, а відтак помандрує до столиці, аби надихати людей уже на головному майдані країни.